Скарамучі – персонаж, який появився в Genshin Impact. Рахунок того, наскільки він потрібен для вашої команди, чи зможе він допомогти змінити того ж Шао, який, який, можливо, у вас нема на аккаунті, але вибили Скарамучі. Ми сьогодні і поговоримо. Всім, всім здорово, я ГМД, і ми починаємо. А на рахунок а, самого талантів і механік Скарамучі тут є пару варіантів. Перше, це його елементальний навик. Елементальний навик Скарамучі дає йому ба бафи залежно від того, яко, яку елемент він використав під час того зльоту. На рахунок піру і так далі, це все залежить залежати буде від того, як його створили. А на рахунок а, а його вибух елементів тут доволі таки теж, не, теж легко. А вибух елементів стягує противників до одної точки і наносить колосальну анему шкоду, що по своїй суті може допомогти вам наносити багато шкоди. На рахунок того, як збільшити цю шкоду за допомогою вибуху елементів, я раджу вам використовувати двох персонажів – Шанлін і Фіші. Шанлін за допомогою Глоби зможе спамити піру шкоду, а за допомогою Фіші може спамити за допомогою Оза спамити електрошкоду, що допоможе Скарамучі набагато сильніше наносити шкоду. На рахунок його та талантів тут закачаємо все: і вибух елементів, і елементальні навики, і звичайні атаки. Чому? Через те, що по своїй суті елементальний на все, що елементальний навик, по своїй суті допомагає наносити багато шкоди. Вибух елементів допомагає контролювати противника. Ну, вибух елементів просто наносити, а звичайні атаки допомагають наносити шкоду. Як на мене, це логічно через те, що всі персонажі і Д Д завжди використовують свої звичайні атаки для бою. А на рахунок а, а тепер переходимо до зброї. Тепер, а на рахунок зброї тут буде з п'яти буде підходити молитва святий Тріум, спогади Тугочили, а, істина Кагура, а, молитва святим вітрам і також небесний атлас. І давай перейдемо до того, що вони потрібні. А на, а на рахунок спогади Туїтили тут, як на мене, коротко. А спогади Туїтили має крізь шкоду, що допоможе вам набагато краще наносити шкоду, і пасивний талант, який повністю а, а, допоможе Скарамучі наносити набагато краще шкоди, вам допоможе. А на рахунок істини Кагурі, ці зброї являються, як на мене, доволі таки специфічною. По-перше, величезний крізь шкода, що допоможе Скарамучі набагато сильніше наносити шкоду. Але головна проблема цієї зброї в тому, що вона може пробавити Скарамучі один раз. Тільки один раз. Пасивний талант для максимального альної пробафану може тільки три, а, три рази, що треба використовувати три рази летальний навик, що підходить для гейміку, але не Скарамучі. А на рахунок а, молитви святим вітрам тут доволі таки набагато специфічно. А тут хоч і шанс крита, але теж а, корисний навик, цілих тридцять три відсотки Почати шанс крита, що можливо, якщо вам якщо у вас немає цього шансу. А на рахунок на рахунок а, пасивного таланту тут теж набагато краще. Пасивний талант може провадити всі, всі елементальні ви, всі елементальні бонус всіх елементальних шкоди, що допоможе вам набагато краще носити шкоду. Але самі маєте розуміти, що а, є й кращий варіант. А на рахунок, як на мене, саме найгіршого варіанту Небесного Атласа, тут доволі таки специфічно. Небесний Атлас може дати вам а, у пасивному таланті плюс дванадцять а, бонусу елементального шкоди, що допоможе вам набагато краще носити шкоду. Але головна проблема в тому, що а, головний, паси, а, головний пісак цієї зброї це шел атаки, що не дуже сильно вам допоможе. Це головна проблема цієї зброї, ведь по своїй суті вона мала б бути гарною, але через свій пасивний талант, який твоя кулька, яка не так вже потрібна Скарамучі і сила атаки, вона вже не так і потрібна. А потім переходимо до чотиризіркових. Чотиризіркові мають а, два варіанти. А, пе, а, перше, пісень, а, пісня мандрівника. Пісня мандрівника способна дати вам а, крізь шкоду, доволі таки серйозну, але, але і дати ще три бонуси. Три бонуси це має бути три ноти. Три ноти дають вам силу атаки, а, силу атаки, майстерність елементів і так далі. Воно допоможе вам набагато краще носити шкоду, але все буде залежати від того, як, що, що ви вибрали. Якщо вам, вам не пощастило, то самі ви на самих себе. А потім переходимо до наступного. А на рахунок іншої зброї, сонце жемчужина, яка по своїй суті являється нагорода з бойового пасу, то тут я вам раджу всього лиш один варіант. А бойового робу сказав тому, що він, хоч і воно те, але теж може провадити тому свого пасивного таланта і також шанси крита. А потім переходимо до артефактів. З артефактів тут будуть приходити хроніки чертогів пісків, що пробафнуть силу швидкість атак Скарамучі, що дуже сильно вам допоможе. А на рахунок всіх інших зброй, а, рахунок інших тут будуть виходити два варіанти ще. А ізумрудна тінь, яка дасть бонус бонус п'ятнадцять шкоди, але кіт дві частини, і кінець радість погоди сімена, які дадуть плюс ще а, п'ятнадцять сил атаки, якщо вам потрібно ці п'ятнадцять процентів. А на рахунок годиннику у всіх варіантах шукаємо годиннику, годиннику, капелюші і кубку, анемо шкоду, а, шанс крита або крит шкоду, а, і, ну, і годинник на відновлення енергії чи а, на скрізь сант. А не один на відновлення енергії чи силу атаки. На рахунок епістатах шукаємо більш такі варіанти, як Як а, відкрив шкоди крізь шанс відновлення енергії сила атаки, що потрібно для Скарамучі. А потім виходимо до команд. Рахунок команд тут доволі таки легко пояснити, це п- два варіанти. Де команда має двох а, персонажів, які будуть вибух елементів, чи а, звичайно елементарний навик носити, ш- допомагати Скарамучі носити набагато більше шкоди, що а то краще буде для нього. І ще для того, щоб Скарамучі міг набагато довше прожити. А на рахунок іншого варіанту тут може бути замість, замість а, м, е, той, хто наносить шкоду фронтальну або вибуху, тут може бути саппорт, така як Фаружан, яка зможе набагато краще допомогти. Ті саппорт під іменем Беннет, який за допомогою свого елементарного навика зможе дати вам одну, як я знаю, а, пасивний талант, пасивного таланта Скарамучі. А на рахунок всього, всього, всім бувайте, до побачення.